Компанія Nintendo на ринку вже дуже давно, і їх пристрої відомі по всьому світу. Це, наприклад, відомі Nintendo D S та Nintendo три D S. І, звичайно, Nintendo Switch. Перший Switch вийшов ще у далекому дві тисячі сімнадцятому році. За цей час компанія продала більше ста п'ятдесяти мільйонів девайсів по всьому світу. Трохи пізніше, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, вийшла ще більш портативна версія консолі Nintendo Switch Lite, не призначена для коннекту з телевізором, без зйомних джойконів, але така ж за основним функціоналом, як і звичайний Switch. І вже у дві тисячі двадцять першому році компанія випустила наступну версію з більшим, тепер уже о лед екраном. Це і стало основним оновленням першого Switch. Минуло вже чимало часу, чутки ширились інтернетом давно, і ось нарешті нещодавно компанія презентувала нарешті Nintendo Switch два. Старт продажу п'ятого червня, але предзамовити можна уже, бо старт предзамовлень почався восьмого квітня. Ціна новинки на сайті чотириста п'ятдесят доларів. Що ж ми отримаємо за ці гроші?